Доброго ранку, малята! Давайте посміхнемось один одному. А знаєте, хто ще до нас посміхається? Подивіться на небо. Хто там світить і гріє? Правильно. Сонечко сьогодні рано-рано прокинулось і заглянуло до нас, щоб привітатися. Давайте і ми йому скажемо: доброго ранку, сонечко. Дітки, а яке сонечко? Якого воно кольору? Правильно, жовте, кругле. Сонечко яскраве, як лимон або кульбабка. А яке сонечко на дотик? Воно холодне чи тепле? Так, тепле, бо воно гріє нас своїми промінчиками. Дітки, а що робить сонечко? Так, сонечко світить, гріє і все навкруги розквітає. Воно розганяє хмаринки і допомагає рослинам рости. Сонечко пропонує вам пограти в гру «Знайди сонечко». Вам потрібно поглянути на картинку та знайти, де заховалось сонечко. Подивіться, де заховалось сонечко. Воно на стільчику, вірно. А зараз розгляньте зображення, де заховалось сонечко. Так, воно під столом, вірно. А зараз, малята, розгляньте зображення. Де заховалось сонечко? Так, воно біля іграшки, біля кольорового м'ячика. Молодці! Ви знайшли сонечко. Зараз прийшла осінь і стало прохолодно, але сонечко продовжує дарувати нам свої теплі промінці. Хоч і не так палко, як влітку. Його світло стає м'якшим, золотистим, ніби прикрашає барвистий осінній пейзаж. Саме завдяки сонечку ми можемо з вами спостерігати, як дерева спалахують неймовірними червоними, жовтими та помаранчевими барвами.
Сонячні промені, пробиваючись скрізь листя, створюють чарівні візерунки на землі. Осіннє сонце нагадує нам про красу змін, про те, що кожна пора року має свою унікальну чарівність. Ми точно знаємо, що після прохолодної зими і осіннього засинання настане весняне пробудження та тепле літо. Сподіваюсь, вам сподобалось сьогодні грати з сонечком. До зустрічі!